Тримали у страху місцевих та підприємців. Правоохоронці затримали злочинне угрупування, яке діяло у багатьох областях країни. Вони займалися вимаганням, побиттям, знищенням та заволодінням майна.
Психологічний тиск, залякування, погрози фізичною розправою над членами родини, пошкодження майна – зловмисники застосовували всі можливі методи, аби змусити жертв погодитися на злочинні вимоги. Лише в одного з потерпілих підприємця, який займався криптовалютою, вони вимагали 800 тисяч доларів. Розміри вигаданих боргів залежали від матеріального становища людини.
Дайте на гроші чоловіку ті, що взяли. Що ти взяв, віддай йому то, що ти взяв. Віддайте гроші, бо буде біда. Подивися, попадеш більше.
Этот гражданин уже настолько мне, братан, я его начну бить. Я тебе отвечаю, я его буду бить.
Наразі задокументовано щонайменше 10 епізодів злочинної діяльності.
Скажи, пожалуйста, своей барышне, чи кто там снимает бунгало, что я сейчас зайду и разнесу тот телефон и вот то бунгало. Вот серьезно, скажи по-нормальному. Вот я сейчас зайду в то бунгало и разнесу ей телефон на ее голове. Серьезно. Иди сюда, Выдали это видео, сюда иди.
Кому? Пожалуйста, не угрожайте моей жене.
Я тебе серьезно, так я твоя жена сейчас исполняет.
Не угрожайте, пожалуйста, моей жене.
У ході спецоперації, що відбулася у 9 областях, правоохоронці затримали лідера організованої злочинної групи та активних учасників. Кількох із них схопили безпосередньо після отримання від підприємця 300 тисяч доларів. Правоохоронці також провели санкціоновані обшуки за місцями проживання та в транспортних засобах фігурантів у Івано-Франківську, Києві, Рівному, Коломиї, Кропивницькому, а також у Житомирській, Дніпропетровській, Одеській, Закарпатській та Хмельницькій областях. Серед іншого вилучено автівки, зброю, гроші та блокноти з чорновими записами.
Серед учасників злочинної групи був один кримінальний авторитет у Кам'янці-Подільському. Він контролював отримання коштів через кур'єра. Наразі підозри повідомили 12 особам. Усі вони уже раніше притягувались до кримінальної відповідальності за тяжкі злочини.